Всевишній Господи, єдиний, всемогутній.
Всевишній Господи, єдиний, всемогутній.
Почуй молитву нашу у цей час.
Почуй молитву нашу у цей час.
Врятуй нам сьогодення і майбутнє.
Врятуй нам сьогодення і майбутнє.
Країну неньку збережи для нас.
Країну неньку збережи для нас.
Синам і донькам, що за мир в країні.
Синам і донькам, що за мир в країні.
Стоять на смерть, щоб нас уберегти.
Стоять на смерть, щоб нас уберегти.
Від люті ворога, від болю, від руїни.
Від люті ворога, від болю, від руїни.
Ти їм допоможи і захисти.
Ти їм допоможи і захисти.
Хай буде вічна пам'ять, вічна слава.
Хай буде вічна пам'ять, вічна слава.
Героям, що загинули в боях.
Героям, що загинули в боях.
І там, де була полум'я заграва.
І там, де була полум'я заграва.
Замайорить жовто-блакитний стяг.
Замайорить жовто-блакитний стяг.
Всесильний Боже, нині ми єдині.
Всесильний Боже, нині ми єдині.
Врятуй нам сьогодення й майбуття.
Врятуй нам сьогодення й майбуття.
Ми молимося в центрі України.
Ми молимося в центрі України.
За мир, за перемогу, за життя.
За мир, за перемогу, за життя. За мир, за перемогу, за життя.